Езоп. Лисиця і ворона. Якось ворона побачила шматок м'яса. О, я сьогодні добре пообідаю, втішилася вона, вхопила м'ясо та й злетіла на високе дерево. А внизу саме лисиця біжить. Побачила ворону й мовить улесливо: «Добрий день, орле! Як ся маєш?» Ворона не відповіла, бо тримала в дзьобі м'ясо. Лисиця нітрохи не образилася, а співала далі. «Вибачай, що називаю тебе орлом, але ти куди гарніша за орла. Жоден птах не має таких чорних крил і таких пригарних очей. Чому над птахами царює орел? Хіба зрівняється він з тобою красою та розумом?» Ворона запишалася, аж пір'я розпустила від такої мови, а лисиця заспівала вже іншої. Та ворона і дзьоба не розтулить, бо немає голосу. Птахи не виберуть німого царя. Кар! Каркнула ворона. То це я німа, зараз же проси пробачення, кар! Схопила лисиця м'ясо, що випало з воронячого дзьоба, та й засміялася глузливо. Вороно, ти справді дуже гарна, лиш розуму тобі бракує.